Ес Бе У повідомила про результати обшуків у Києво-Печерській лаврі, Корецькому монастирі та у приміщеннях Сарненсько-Поліської єпархії У Пе Це Ем Пе на Рівненщині. Ретельно перевірили понад триста п'ятдесят церковних споруд і вісімсот п'ятдесят осіб. Понад п'ятдесят людей пройшли поглиблені опитування, у тому числі на поліграфі. Виявилося, що на території об'єктів перебували громадяни Російської Федерації. Дехто при перевірці документів надавав паспорти та військові квитки ес ер ес ер. Взагалі не мав оригіналів документів, а лише їх копії або ж підроблені чи пошкоджені паспорти громадян України. Також у Києво-Печерській лаврі перебував тридцятидвохрічний чоловік, який може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформаційного агентства «Антван». Крім того, знайшли проросійську літературу, якою користувалися під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди руського міра. А ще понад два мільйони гривень готівки, більше ніж сто тисяч доларів та декілька тисяч російських рублів.